Зараз тут з'явиться людина, яка до війни їздила на Теслі, але життя бентежне. Тож останні півроку він проводить за кермом праворульних машин на механиці. Артист, улюбленець дівчат, наш друг Володимир Дантес.
Привіт! Привіт, Юр! А то для кого?
Вова, а то для мене, коли тут тебе нема.
Ага, м-м, красиво.
<laughs> Вовчику, дякую, що прийшов.
Так. Та дякую вам.
Як тобі в нас?
Ні, ну дуже красиво. Я радий, що, знаєш, ні, не, нічого нас не зупиняє, вас нічого не зупиняє робити класні проекти, щоб людям було щось.
Нам здається, це потрібно зараз.
Це дуже потрібно. Слухай, реально потрібно дивитись на красивих людей, на красиву студію, тому що треба е, розуміти, що навіть коли навколо все не дуже сильно красиво виглядає, бо зима, зелені нема, а, то може вимкнути дом і подивитись на вас, на цю студію, на, на музикантів.
Ну, дякую тобі.
Щоб було навіть не, не надто красиво, запросили мене, тож я тут, да, щоб...
Да, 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 Юр, ти, ти круто граєш цю роль.
Друзі, у Володимира на Ютубі, так, з'явився новий проєкт, який називається «Мамо, я ганяю тачки».
Так. Так, так, дякую.
Розкажи про нього, розкажи, як він з'явився, про що він?
У мене були рік тому і ще до цього, коротше, <laughs> два роки тому і то, е, проєкт, який називався «Мама, я роблю бізнес». Та, і по Україні знімав там агро, ай ті, всіх різних, хто щось робить.
Молодий бізнес, стартапи, ти при, увагу до них приділяв.
Да, все таке. Так, і тепер зараз е, ми зрозуміли, що щось треба ще зробити на кшталт цього.
Угу. Угу.
Е, і зробили проєкт, який називається «Мама ганяє тачки». Е, суть проєкту в тому, що полягає, що е, з точки А чи з Європи, чи будь-якої точки України ми переганяємо тачки до військових туди, де їм потрібно. І паралельно з цим ми...
Угу.
Чому я кажу ми? Тому що постійно кожного разу зі мною новий чи нова співведуча, і ми паралельно знімаємо людей, бізнеси чи волонтерські хаби, які щось продовжують робити класно для України. До речі, тут поруч з тобою знаходиться один з сценаристів цього шоу. Ось він.
Та я знаю.
<laughs> А ще, я думаю, з іншого боку, сценаристка Наташа Гарібова.
І сценаристка. Так, Гаріпова Наташа, вона теж одна з авторів. А, а давайте трейлер подивимось.
Давай, я, я ще не дивився, до речі. <laughs> Диви, яка крута. Прилад нічного бачення. Праворульна, механічна.
А дитяче крісло для мене є?
Сер. Сер.
Не зрозуміло.
Блін, але кайфова тачка.
Ти на механіки я не можу.
Марк вперше за кермом.
Ми йдемо на перший обгон. Прямо, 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 прямо.
Ой, вибачте.
Вова! Воу.
Все, можемо їхати. Ми поїхали. Поїхали.
Ну то чудотворно, поїхали.
Поїхали.
Буде.
Клас. Слухай, круто. Скільки вже випусків?
Ми зняли дванадцять випусків. Слухай, ми так прикольно, насправді, прикольно було ганяти. Мені спочатку було дуже дивно, я не міг зрозуміти е, формат.
Формат, що це, да. Угу.
Так, тому що начебто все так, як ми і до цього робили, але щось є інше, поруч співведуче чи співведуче. Це е, якесь поєднання подкасту і того, що я робив раніше. Але з кожним разом ми все більше і більше розкривали для себе людей, які просто не втомлюються щось там фігачити. Е, ну, не знаю, ми там в Києві, коли знімали Гаріпову, до речі, якщо що ми проговорили про неї, вона боїться дуже сильно їздити з кимось, хто їздить за кермом.
Так, так.
Сама не їздить, сама боїться. Тож ми тестували баги для військових, а я теж, ну, не той водій, з яким треба сідати. Особливо на механіці. Хоча я тут, я останній раз до цього проєкту водив механіку п'ятнадцять років тому. А тут ще праворульні будь-які. І я сідаю, і мені е, чувак, який все це розробив, каже: нагору газуєш, згори не гальмуєш. Кажу, ну добре. А на горі ще знаходяться, знаходяться ці е, противотанкові...
Міни.
Ну, ні, ні, ну не так же.
Ой. Їжі.
Да.
Їжаки.
<laughs> Коротше, і я ось так от кажу, ну добре, кажу, Наташ, сідай. Він каже, а ти не хочеш спробувати сам? Кажу, ні. Вона сідає, і я просто так, нагору газувати. І я просто пах, ми взлітаємо, там стрибаємо, ми в, в трохи, а я як в кіно, трохи чіпаю цього їжака, ми проїжджаємо.
Педаль в пол.
Наташа вже так...
О.
І мені так сподобалося.
Вов, а розкажи про тих, хто тебе вразив якнайбільше, бо там такі круті люди, до яких ти заїжджав.
Угу.
Ну, там священник був крутий.
Ні, священ...
Так, про священника.
це, священник – це розрив, він знаходиться в, в цім, господи, Крів...
Криворівня.
Да, ось там знаходиться.
Я, я просто знаю.
Да, ну, <laughs> сценарист. Ми приїжджаємо, але до цього мені розповідали за декілька, за тиждень чи два, що були в, цій, в якійсь церкві, де священник під час розмови, ну, служби, напевно, з розмови з прихожанами каже, канали, які я рекомендую читати.
Служби? Угу. Угу.
Телеграм-канал. І каже, канал «Боже, яке кончене» Дурнєва. Я такий, ну це неможливо. Ми приїжджаємо, і це церква, на якій килими лежать в церкві. Взагалі. А в чому? Тому що вони, цей священник, дивиться кожного, кожної неділі чи суботи, я не пам'ятаю, мультики чи фільми. Він, це як кінозал, він збирає людей, вони дивляться. Я кажу, а ми ж таки приїхали з Марком Куцевалом, типу, зараз ми підколюємо його. Кажемо, а «Матрицю» ви там дивилися? Каже, та звісно, це ж взагалі, це ж фільм про Ісуса. Я кажу, Ну, і він гонить, а він реально, і ми взяли і вимкнули Шрека.
І він всюди бачить божественне.
Ми, я, ти, це, ти в церкві коли дивилась Шрека? Ну просто людожер миється в багнюці, і це так круто. Потім він розповідав про те, що він дивиться канал Дурнєва. Він каже, так а це нормально, ну, це треба бути сучасним.
Слухай, ну він жива людина, так.
Да, там у Вінниці був класний чувак, він реальна людина не з цього світу. Він такий натхненний. А він просто, що, чому ще ми думали, що він дивний? Тому що він з, коноп, з коноплі робить е, ці хі, е, хі, як?
Кікімори, кікімори.
Кікімори. Кікімори. <laughs> Я хімарси. З, з коноплі робить хімарси.
А було б непогано.
Слухай, мені здається, наші люди і на, і на це здатні, з коноплі хаймарси.
Да-да. І ми у нього розпитуємо про це, щось жартуємо з приводу того конопля, ха-ха-хі-хі. А я потім бачу якісь малюнки, і він дуже такий. Він, о, я все люблю, світ там. Я кажу, а хто це малював? Каже, а я ж е, при, викладаю працю в школі для... Кажу, так, каже, так, оце діти малюють. Як з'ясувалося, він працює вчителем е, праці, але ще бере додаткові і займається з дітьми, які, у яких аутизм. І він просто єдиний, мені здається, хто, ну, такий, ну а чому ні? З ними так цікаво. І тільки думаєш, вау, ми приїхали про кікімори розповідати, а знайшли прям інша історія.
А тут інша історія, глибша набагато.
І таких людей там в Хмельницькому пані Ніна, яка просто кожного дня, ну, вона ріелтор, але кожен день робить сухі супи. Вона каже, я відправляю тільки на нуль, тому що на нулі проблема з цим. І ми з гарячою їжею.
З гарячою їжею.
І це ось ми нашпігували машину е, нічним приладом, взяли в неї дуже багато цих супів, е, буржуйку і передали це нашому другу, з який в Азові. Оператор з «Орел і Решки», до речі.
До речі, слухай, були ще волонтери з Куп'янська.
Волонтери з Куп'янська, ну, вони з, з Харкова, але вони їздять туди. Волонтери, я не знаю, як це розповідати. Ти стоїш в Харкові, який ти ми потім їдемо, з Харкова їдемо в Куп'янськ, і під'їжджають чуваки, які взагалі всі прям, ну, як військові виглядають, ну, заряджені, і там, ну, нема нічого, нічого серйозного.
Заряджені такі.
Вони всі, а, ге, що, що ти, а, це, і якісь жарти, ну, там, давайте розкажу, якщо що, виріжете. Він каже, ось, в мене є мрія. Тунець його е, позивний. Говорить, в мене мрі... є мрія, а він серйозно каже, хочу полоненого собі е, на Новий рік. Я кажу, що? Каже, ну полоненого, це ж так цікаво поговорити. Я тільки тому, що бачив їх мертвими, а я хочу живого. А ми стоїмо з дурнями, ми, ну, нам як, як, ну, нібито... А вони всі, там їх двадцять людей. О-го-го-го-го. І потім каже, ось я їх, ми йдемо з енергетиком. У мене в руках енергетик. І я бачу, ось він орк лежить, я його так поливаю, кажу, ну що, бодрись, вставай!
І вони всі га-га-га, і ти така, ну, в принципі, взагалі, а я розумію, що потім вони нас провели по Куп'янську, а самі поїхали в сіру зону витягувати людей.
Інший вимір якийсь. Угу. Угу.
На наступний день я бачив це відео, і вони були просто від них п'ятсот метрів, по ним шмаляли. І він зі мною вже наступний день, інший там чувак сидить, ми їмо, він просто в цивільному, нормальна людина, ми щось там розмовляємо, я думаю, іншого вибору в нього немає. Він, я не знаю, як він захиститься. Він каже, що вони були з психологами працювали п'ять днів, але психологи, тому що вони не військові, і їм не дають військових психологів.
Угу.
Психологи кажуть, вибачте, плачуть, і ми кажуть, ми не можемо з вами.
Вони не витримують.
Не витримують.
Угу.
Тож, давайте так жартувати, нехай буде так.
Слухай, е, Вовчику, я дуже, знаєш, за що хочу тобі подякувати? За те, що ти амбасадор лагідної українізації.
Опа. <laughs> Дякую.
Бо це моя тема, це просто так.
Да?
І ти ж такий собі, ну, можна сказати, лінгвістичний Мойсей. Бо ти єврей, який перевів багатьох з нас <laughs> на, так, на українську мову.
<laughs> На Україну.
І ти допомагаєш і власним прикладом, і творчістю. Я про твою пісню.
Про обійми. Е, ну, я більше скажу, що я, скоріш за все, я, я реально кажу за правильну, е, <laughs> за правильну легалізацію, що?
<laughs>
За лагідну українізацію.
Ну і за легалізацію теж.
Да, ну, звісно. Але коли... Ось я був в Харкові, і там дійсно багато людей розмовляють російською. І я розумію, чому, тому що в них немає часу на...
Це ж місто твоє рідне.
Це моє рідне місто, я харків'янин, і я тридцять три роки розмовляв російською, але мен... у мене до людей, які в Україні розмовляють російською, в принципі, претензій нема. Дивлячись, звідки вони, що в них за ситуація, але, в принципі, претензій нема. Але я хочу звернутися <laughs> до, до нашого одного... Е... Він руководить, так назвемо, Харковом, і він нещодавно заявив, що е, я з харків'янами буду розмовляти російською, тому що так вони мене розуміють. Ну, це неправильно. Ні, чувак, з тебе все починається. Почни розмовляти українською, не звертай уваги, як розмовляють інші. Надавай приклад, я так всім кажу, і з тобою почнуть розмовляти. Навколо мене так і відбувається. Хто як розмовляє вдома, між собою? Байдуже. Це, ну, це справа кожної людини. Ми вільна країна, ми вільна нація, ми можемо, ми демократичні, ми можемо робити все, що завгодно. Але ми ще й розумні, і ми можемо стати на шлях, де просто, ну, розмовляю українською. Не треба свої страхи і свою невмілість закривати тим, що хтось не зрозуміє. Всі все розуміють.
Так, так. І, і ще ми почали бачити в цьому сенс. Бо якщо на початку війни ще були певні такі гойдалки, е, я так е, спостерігаю, що з кожним днем все більше людей починають, починають це робити свідомо.
Так, так. Звісно. Так.
І от я за це, тому що тобі, ну, тобі М'якіше розмовляти нею, тобі рідніше, тобі, ну, вона на тебе починає лягати, ця мова, навіть коли ти до того розмовляв російською.
Ну, по-перше, м'якіше, так. Так і є.
До речі, давай, е, ну, ти ж розумієш, я не могла не спитати, е, нещодавно ти став батьком.
Давай. <laughs>
<laughs> Це нервове.
Ага.
Да.
Ну, у тебе з'явилося одразу дві дитини, до того ж, е, такі, які вміють розмовляти, старша навіть ходить в школу.
Ага. Ні, старша розмовляє, м- молодша ще не розмовляє.
Ну, слухай, це не важливо, тому що я все одно тобі заздрю. Не в тому плані, що я хочу додаткові дві дитини, а в тому плані, що ти прийшов на все готове, Вовчику.
Да?
Ну, та, так, і...
Ну, ну там не прям все готово.
Ну,
Нам ще треба підготувати трохи.
ну давай, розкажи, як, як тобі батьком бути?
Давай так, правильно сказати, батько в цих дітей є. І, і він реально батько.
Є, є. Але ти тепер дуже значуща для них людина.
Е, я, я людина, яка інколи тусу... <laughs> тусується поруч. Ні. А, я, просто мені, це теж мій спосіб захисту, мені дуже приємно і круто проводити з ними час, коли є така можливість. І мені...
Тому ти постійно на гастролях, так?
Та, та ми... <laughs> Та, але коли є такий час, і ти бачиш, як тебе починає сприймати діти. З малим в мене взагалі супер стосунки, там, знаєш, хоч десь я повний авторитет. І... <laughs>
Бо він не вміє розмовляти, да, я про це.
Да, да, там може накидувати все, що завгодно. У нас зі старшою у мене був класний момент, коли Даша вкладала малого, лягла спати, а я сидів, і щось, якісь були погані новини, ми були в турі, я налив собі віскі, і, а Сашу треба було вкласти, і я сиджу, вона каже, а що ти п'єш? Я кажу, віскі з, е, з чорним напитком, напоєм, щоб не рекламувати, з чорним напоєм. Вона каже, а може мені це? Ну, типу, не віскі, а кажу так. І ми почали з нею просто сидіти і розмовляти. Вона мені щось своє розповідає про школу, про дитсадок, про Україну, про те, як вона де ходила, а я їй про свої які проблеми. І я такий думаю, вау, ну діти – це нафіга не ті люди, які нічого не знають. Це ж кладязь просто якихось історій, і ти, ти в них вчи.
Такої Божої мудрості якоїсь такої.
Да, ти в них вчишся.
Угу.
І я, мені так було круто провести цей вечір, і я таким натхненним ліг спати, і дякую дітям. Коротше, діти, давайте так, діти – це дуже важко, нікому не рекомендую, але, але, <laughs> да, да, але, але насправді це настільки кайфово і круто, що я кожному рекомендую.
Нікому не рекомендую.
Там оберите самі.
Але без них ще важче, насправді.
Да.
Ти ж розумієш, що які новини вийдуть. Володимир Дантес бухає з дітьми.
Да, я вже звик.
<laughs> І всім рекомендує.
Да, я звик вже до цього.
Володь, давай пограємо з тобою в гру. Тут е, у нас була певна імпровізація, ми хотіли, так?
Да, да, да.
Ну, е, ти вже знаєш оці всі дитячі прибамбасики? Ну, тобто, ну, чи знаєш ти, наприклад, що таке царапки?
Царапки, ну, з дитини, це, це ось це?
Е, ні, щоб оцього не було, надягаються такі.
Ні.
Добре, а ти знаєш, що таке попит?
Ні, попит, ну давай так, ну мені ж не.
Ну, добре, не сімдесят.
Він ще грається в нього іноді.
Да, ні, попит, знаєш, Simple Dimple, все діло.
А що, а що таке стерилізатор, знаєш?
Стерилізатор, це, ну це ж така ж. Давай так, ну стерилізатор є і у перукарів, і <laughs> хто ноготочки робить. Ні.
Ні-ні, у сенсі дитинства стерилізатор.
Е, я ж зараз і у котів теж є стерилізатор.
Да-да-да.
Але
Професія.
це баночки, не баночки, ну для баночок.
Коротше, нічого ти не знаєш. Так, молодець.
Ні, ну я, слухай, ну я е, е, зараз ще малий лягає спати, у нас стерилізатор інколи це просто е, окріп, знаєш, коли.
Моло... Ну, добре. А що таке чоловічок?
Це ті, кого не було в Криму, чи що там?
Це, це таке боді, боді отаке.
Це чоловічок називається?
Це називається...
Це називається боді.
Ну так, але мамочки називаються чоловічки. Ну, так, так, так. <laughs> Добре, а чи знаєш ти, що таке сопліотсос?
Добре, так. Не, це я знаю. Нещодавно Шмарклі Сос був в нас вдома.
Шмаркліотсос!
О, амбасадор. Наш амбасадор.
<clears throat> Це...
Що ти, а ти користуєшся? Ну, не ти, а...
Ні, я, я ні. Але я, ну диви, це з малим, мене не було тоді. Мене тоді...
Соплі не сосав, значить не батько. <laughs> У нас так.
Мене тоді не було. І, і мені про це, я був, до речі, на зйомках цієї програми нашої, і мені розповідають, що це купили, це там робили. А коли я був, у Саші була нежить, і, і з нею легко, тому що там, ну, я кажу, Саш, ну просто, ну там закриваєш одну ноздрю, там було легше чомусь це. Знаєш, ну, та, про це знаю.
Так, так. У нас, ти знаєш, тут бувають такі щемливі моменти в програмі, коли я просто, ну, не можу стримати емоції, то <laughs> ми тут жартували, що мені теж потрібен шмаркля, шмарклясос, так.
Це ж потрібно <laughs> сос.
Так, друзі, я хочу ще декілька цифр надати. Нещодавно Вова разом з Олексієм Дурневим з туром «Пожежа» зібрали на сім автівок для зе ес у та п'ятдесят броників. І це тільки з одного туру.
Да.
Вовчик, ну, я думаю, що ти...
Ми зараз їдемо в наступний, до речі.
До, до речі, ви зараз вже в турі, ну коли вийде.
А, да, зараз жартую.
Зараз Володимир в турі.
А я зараз тобі, ми хочемо різдвяний зробити подарок, ми назвали «Різдвяний тур», тому що ми класно зібрали минулого разу і хочемо, е, знаєш, кожного року, кожен день нам е, наші зе ес у роблять подарунки, а ми хочемо їм зробити різдвяні теж подарунки, і тому поїхали ще раз в маленький тур і зберемо їм теж на щось потужне.
Клас. Слухай, дякуємо, що ти не залишаєшся байдужим і робиш це так, як тобі, як тобі йде, як тобі лягає на душу.
<laughs> Дякую.
Дякую, друзі. Ну, це був Володимир Дантес.
Дякую, дякую.